Бідність і древність. Одна стара пані влюбилася в свого конторщика. Він парубок був бідовий, красивий і на все годящий, і, схоже, з добрячою справою. Пані замахнулась на старість все рівно, як перед смертю, попробовать молодячка. Почала за ним ухажувати, завлікать. То все так на обиняки, намйоки давала навздогад буряків, а далі прямо боц обиняк стала казати йому, що, мовляв, вас люблю, бажаю вийти за вас заміж. Все, що я маю, підпишу на тебе. Землю, майно і гроші, все твоє буде. Конторщик, розуміється, згодився, погнався за багатством. Після цього вони на другий день кинулися до попів на счот вінчання. Піп подивився на неї, зразу нічого не сказав, бо вона на вид казалась хоч і стара, а ще в тілі, жир не спав, живець, схоже, був. Хотів був ладить за нею насчот ціни, а далі хвативсь: ні, треба ще звіритись насчот років. Ну, судариня, я перевінчать вас перевінчаю, тільки перше дозвольте вашу метрику я подивлюсь. Піп як глянув, а там аж 72 роки показує. Піп з досади аж рукою махнув і каже: з радістю перевінчав вас, та горе, що роки перейшли. Тепер просіть дозволу в архирея. Може, він дозволить повінчать. Пані хотіла попа підмогоричить, просила перевінчать, за що обіцяла дати йому 300 рублів. Піп отказався. Чоловік він був багатий, в грошах не нуждався, так що за 300 рублів не хотів свого імення марать. Отказався. Написали вони прошення до архирея, щоб розрішив перевінчать їх. Архирей подивився і, недовго думаючи, отказав. Ну що ж тут робить? Написали вони прошення до митрополита. Вложила вона в конверт прошення і 1000 рублів. Мовляв, куди хочеш дінь, візьми хоч на церкву, хоч на бідних, а хоч сам собі візьми, тільки розріши. Митрополит получив пакет, розпечатав, дивиться, там гроші і прошення об розрішенні повінчать. Він подумав і рішив гроші отдать на церкву, а на прошення наложив резолюцію такого смислу: Дозволяю бідності жениться на древності.